День П'ятидесятниці сьогодні, свято церкви вірних християн, нас зібрав сьогодні Дух Господній, вибраних небесних громадян. У серцях запалена надія, вірою тепер живемо ми, не закон, а благодать вже діє, стали Богу рідними дітьми. Сам Творець сказав слова пророчі: «Я від Духа на землю зіллю, на рабів своїх, синів і дочок втіху дам усім, кого люблю. У думки їх покладу закони, на серцях покірних напишу, не згадаю більше гріх ніколи, а неправди їхні всі прощу». Дух Святий навчить, як говорити, церкву гнану бурею давно, тих, з ким вічність будемо ділити, тих, кому страждати тут дано. Церква, ти є створена для неба, ворога здолаєш на суді. Жодна зброя, зроблена на тебе, успіху не матиме тоді. Утисків боятися не будеш, правдою зміцнишся у Христі. Як постануть проти тебе люди, переможеш їх, впадуть і ті. Дух Святий, вогонь благословіння, тихий подих лагідних вітрів. Він Христа являє покоління, лине в небо невимовний спів. Дух Святий душі лікує рани, потішає в час біди й тривог, розбиває всі гріхів кайдани і рятує неспасенних Бог. Я не знаю, звідки Дух приходить, знаю, у земні останні дні буде поруч з вибраним народом. Вірю, й допоможе нам тоді. Церкві Божій ще недовго бути в цьому світі, що ж лежить у злі. Вже Господні кроки нині чути, церква забереться від землі. Хоч чекати можуть тут гоніння, з Богом нашим все пройдемо ми. В небі не закінчиться хваління у натхненій Господом хвалі. Дух Святий хай чинить в нас роботу, щоб забути всю безпечність нам, щоб ми відкинули турботи, линув, щоб молитви фіміам. Божий Дух, Отець і Син, і Дух смирення, нас веде крізь бурю майбуття, кров'ю Агнця назавжди спасені, нам Він дарував нове життя. Хай же лине слава безупинно Духу, що з небес вогнем зійшов і дощем святим на церкву злинув, нам приніс надію і любов.